Доброго дня. Цей тиждень, я підкреслю, був більш-менш спокійний. Були повітряні тривоги, але не було прильотів в Одеському регіоні. Але починаючи з сьогоднішнього дня, і там є вже попередня інформація про те, що в Одеський регіон є сьогодні прильоти. Але ця інформація ще не доскональна, але про це сьогодні ми отримали, ну, скажімо, інформовані. Слава Богу, у нас в нашій Южненській територіальній громаді спокійно, є тривога, але прильотів нема. І я дуже надіюсь, що так буде і в подальшому. Сьогодні піднімається багато питань наші жителі нашого міста про те, як буде з освітленням в місті рано вранці, скажімо так, і вечором. Виходячи з того, що сьогодні є економія електроенергії по всій Україні, і з цього приводу звертається і президент, і керівники нашої держави про те, щоб ми економили електроенергію. Сьогодні було прийнято рішення, що зранку буде подаватись освітлення в місті Южному з 6 до 7 години ранку і з 7 до 9 години вечором, якраз той час, коли люди йдуть на роботу, з роботи, щоб освітлення було і во дворах, і по вулицях. На цій неділі ми провели заходи до Дня захисників вітчизни. Безумовно, ці заходи проходили з урахуванням безпеки людей. Вони прийшли, скажімо, більш-менш спокійно і скромно, але були нагороджені наші військові, учасники бойових дій і таке інше. Були проведені заходи і в Палаці культури, і по лінії спорту, але все ж таки всі заходи проходили, я ще раз говорю, безумовно, із-за безпеки жителів нашого міста. Щодо школи. Сьогоднішнього дня дитячі садки переходять на офлайн режим, скажімо, починаємо працювати. Біля 50% дітей наших сьогодні ходять в дитячі садки. Це великий показник, і цей показник збільшується. Школи сьогоднішнього дня на осінніх канікулах. Після канікул ми оприділимось, як буде далі. Зараз нас тривожить питання щодо ковіда. За цю неділю в місті, в громаді, скажімо так, захворіло 10 людей. І в цілому вже хворих у нас 21 людина. Місто працює в штатному режимі. Ми дуже плідно працюємо з військовими.
І практично по всім напрямкам, в тому числі і по фінансам. Є сьогодні така інформація, що ця неділя буде також тривожною, як була, скажімо, неділю, не минулу неділю, а позаминулу неділю. Сьогодні вже є прильоти і в Києві, і в багатьох регіонах України. Тому треба нам бути дуже, дуже, скажімо, уважними, тому що може бути все. Зараз ми всі наради, якщо такі необхідно проводити, ми проводимо в укриттях і в подальшому будемо проводити в укриттях. І коли зараз виникає питання, звертаються також люди щодо магазинів наших, що вони не працюють, коли повітряна тривога. Ми на це впливати не можемо. Це є відповідні вказівки зверху про те, що по лінії торгівлі всі торгові точки під час <laughs> військової воєнної тривоги всі повинні закриватись і йти в укриттях. Це відноситься і до різного роду спортивних, культурних змагань. Так що будемо притримуватись цієї вказівки. От така ситуація, така інформація за неділю і то, що ми практично плануємо на слідуючу неділю. До зустрічі!